Всім привіт, друзі! Честь і шана нашим захисникам. Так, йшов я до своїх дровцят, будемо помаленьку їх прибирати. Їздив щойно на поля, дивився, шукав, чи є десь комбайн. Комбайн молотить під самою хатою, а на полі, де в мене посіяно, нічого немає. Ну, нічого, будемо чекати погодку чи якийсь наступний день. Тоді, я думаю, змолотить, друзі. Вітряна погодка сьогодні, передають дощі. Ну і в планах в мене вже ж нарешті перевозити ці всі дровцята в дровітню на зимове зберігання. Дровітня не так і далеко знаходиться, буквально на сусідньому участку. Це там батько складає їх зазвичай. Ну, так як батько на війні воює, то мушу <laughs> робити цю справу я. Зараз це все помаленьку завантажуємо на прицепчик. Ну, я думаю, за рейсів п'ять цю копицю приберемо. Ну, можливо, і за шість, будемо бачити. По-хорошому, я так розраховував, що приблизно дві добрих машини дров у дровітню до батька влазить. І ще тако залишається трошки місце там на якийсь інвентар. Все, друзі, буду приступати. Такенький, друзі, прицепчик вийшов з цієї копички. Ще навіть нічого тут не змінилося, ну трошечки вже змінилося, звичайно, але от такенький вже прицепчик вийшов. Прицепчик цей трьохкубовий, <laughs> так що можете побачити, яка копиця. Бачу, якийсь дощик накрапає, зараз плівкою накриваю. І приходив сусід, мені допомагав дрова вкинути. Каже, що щось його трактор не працює, щось там не так, не заводиться. Вивозив я в суботу на сміттєзвалище сміття і бачу, стоїть синій тракторець, китайчик. Д В. Підходжу, <laughs> швиденько їм запустив, перемкнув стартера. І хлопці поїхали. А це сьогодні приходять так, каже, як ти так швидко тоді нам завів, каже, і нічого не сказав. Ну, кажу, <laughs> роки дають своє. Ну і факт того, що, напевно, в хлопців згорів замок запалення. Тобто не запускається з ключа. А так все, акумулятор, все, стартер запускається. Ну, зараз піду мультиметром продзвоню і буду займатися далі дровцятами. От таке буває в людей. Мусиш виручати. Жнива на носі. Ну, а я займаюся дровима. Так, друзі, зробив я сусіду тракторця. Все, хлопці довольні, там сигналять. От таке. Буду я свого пробувати звіра запускати і перевозити йому дрова.
Таке треба буде акумулятор трошки підзарядити. Так, друзі, другий прицепчик. Як бачите, ще майже нічого не змінилося. Ну, я кажу, ще, напевно, прицепчиків чотири там точно буде. Отаких якось цей. Ну, нічого. Перевезеться і буде нормально. Ось так виглядає копичка вже, коли пішов третій прицепчик. Ну, я рахую, що вже половину вибрали. Три прицепи, і це вже тільки половина. Що, Дем'ян, їдемо? Заводь трактора, запускай мотор. Їдемо? М? Зюлька. О, такі дровцята. Ну, тут, я ж кажу, основну масу займає береза, сосна, але є такі дрова там граб, дуб, осика, вільха, модрина. Ну, і ще я ж кажу, береза, сосна. А так, я ж кажу, перемішане і такі дровцятка. Ну, все, будемо збиратися. Будемо рушати, перевозити в дровітню. Що ти вже передачі вмикаєш, так? Бери тако. Натискай цей важіль. Отак. Нейтрально перевіряв, так, є нейтральна. Масу вмикаємо. І давай. Ключиком повертай. Повертаєш? Тако, давай. Тако дивись. Що? Не знаєш, що робить? Так, друзі, четвертий прицепчик. Можете побачити, скільки вже лишилося цієї копиці.
От мені цікаво, скільки коштує такий прицепчик дровцят. Було б цікаво почитати коментарі на рахунок цього. Ну, я думаю, три тисячі, напевно, буде точно. Тим більше рубані. Так, друзі, вивезли вже п'ять прицепчиків звідси. Ну, вже значно копиця змінилася. Думаю, ще два прицепчика буде і все. Ну, хоча вже дровітня повна, з цими дровима я взагалі не знаю, що робити. От таке в мене лишається ще з цієї копички. Ну, щось будемо думати, десь придумаємо, десь впихнемо. От такий, друзі, результат в дровітні. П'ять прицепчиків і з кожної сторони по три стоси дровцят. Ну, на зиму вже обезпечені дровима. Ще лишилося там два прицепи. Ну, по ідеї, ось цього об'єму вистачає якраз на цілу зиму. Ну, а ще як варимо поросятам їсти, там картопельку варимо постійно, то ще цього теж якраз йде на, на топку на варіння свиням. Ну і ціла дровітня за зиму у нас іде. Так, друзі, третій день вже вожу дровцята, ніяк не можу вивезти. Ніяк не можу їх прибрати. От такий шостий прицепчик уже. Це вже шостий прицеп забираю з цієї копиці. Якщо хтось думав, скільки тут машин дров, то я навіть і не знаю. Ну, я думаю, по-хорошому таких два прицепа це буде машина дров. Ну, можливо, і більше, можливо, менше. От така копичка була. Знайшли з братом, куди їх можна далі продовжити складати, прибрали там і будемо перевозити. Хто зна, друзі, що нас чекає цієї осені. Хто зна, що в тих орків на думці. Тому я ж кажу, от такі дровцята, таке гілля було, ми заготовили ще з батьком минулої осені. Ну і таке порізали, щоб було грубше, порубали. І будемо зимою грітися, опалювати. Ну я ж кажу, ще тут прицепчик буде. Це вже сьомий прицепчик ще тут буде. Ну а це щось перебереться. Це буде чисто на картошку свиням варити. От такі дровцята. Вожу, вожу, не можна їх поприбирати.
Так, друзі, сьомий прицепчик. А все ніяк не можемо цю копичку розібрати. Так. Нарешті забрали всі дрова. Це вже восьмий прицеп. Я взагалі в шоці, що з такої копички було скільки дров. Ось так виглядає вісім прицепчиків дров. Тут приблизно на дві зими вже заготовились. Чорні, грязні, замучені, але з думкою про те, що вже на зиму дрова готові. Можна буде потрошку їх брати звідси і протоплювати спокійно. Все, була копичка і немає. Вісім прицепчиків таких вийшло. Ну, а це, що лишилося, зараз беру. Ще трошки порубаю, поріжу і в кухоньку складаємо там, де ми поросяткам варимо. Ще теж буде такий стосик невеличкий. І все. І з дровима в мене квітка. Жнива ще не починав, а дрова вже на зиму заготовив. От таке, друзі. Ну, а на цьому, друзі, все. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і все буде Україна. Всім па-па, друзі. От такі справи ввечері зараз. Якраз сусіду встиг завести зерно. І таке в нас робиться. А дровцята сухенькі, вже в дровітні.